Що таке ментальне здоров'я? Мені подобається формула від Всесвітньої організації охорони здоров'я, яку кожен може приміряти на себе. Чи вдається нам долати повсякденні стреси, працювати і взаємодіяти? Вітаю! Мене звати Олена Зеленська. Я перша леді України. В Україні всі ці питання ми виражаємо одним коротким «Ти як? Як ти там?» Понад 90% українців за час російського вторгнення мали симптоми тривожного розладу. Тобто на питання «Ти як?» вони не можуть сказати «Я ок». Ось чому рік тому ми запустили всеукраїнську програму ментального здоров'я, щоб допомогти українцям і одночасно подолати суспільну стигму психологічних проблем. Ми доводимо: біль не те, чого треба соромитися. Шукати підтримки відповідально і правильно. Ніхто в Україні не має сумніву, що ми пройдемо всі випробування. На запитання «Ти як?» ми хочемо чесно відповідати: ми добре. І бажаємо цього всім нашим друзям.